Да, я думаю, что я смотрела сегодня, кстати, опять будет блэкаут в России. Думаю, что ближе к Москве будет. Это первое. Второе, будет новое оружие бить. Это четко показала. Третье, потом будет обстрел какого-то аэродрома в России нами. Потом до конца, я думаю, что июль по кораблям дадим опять, до июль, скорее всего. Про мост вообще я молчу, не нужно же нам. Потом что еще? Ну, предсказание касательно того, что будут бить, просто я предсказывала, что какая-то фигня с химией связана. Это нафтобаза в Крыму, я уже прилетела уже туда. Так, что еще? Какая-то колонна будет разбита в Донецкой области с русней. С хороших новостей. Аэродром показала какой-то. Будем смотреть, что за аэродром, я не знаю, в России. Бахнем куда-то по ним, по самолетам. А, еще какой-то будет разрушен склад у них. То ли это ракета, то ли это баллистика, потому что показывала. Или это дроны. Но двойка пентаклей больше к дронам падает. Но там просто ракеты еще показала, поняла? Какой-то завод или что-то вот, склад с ракетами с этим. Бабахнем туда тоже по ним. Ну, как-то так.
Вот своими подставами, даже своими людьми, своими детьми. Кремлевские получат результат, чтобы очернить Украину, надавить Украину. Я не вижу этого. Очень так многое что будут раскручивать в информационном пространстве. Вот именно то, что касается мира, видимо, еще интернета, посеять сомнения. Я, ну, понимаете, я не, ну, опять же, да, ну, по пажу кто-то, конечно, поверит. Я не вижу, что поверили.
Угу.
Опять же, здесь еще, кроме того, я уже об этом говорила, что они еще что-то, кроме вот такой информационной бомбы, подставить украинские вооруженные силы, они еще готовят сорвать саммит путем того, чтобы что-то готовят. Причем не одно, а несколько. Это может быть уход в мир иной каких-то политиков или какого-то политика. Ну, что-то очень негативное. Но, к сожалению, мы сейчас видим такие события, просачиваются с Европы, да, что там то произошло, то того задержали. Но что-то мощное. На это направлены все силы, чтобы противодействовать этому. Но, к сожалению, дай бог, чтобы ничего не произошло, но все-таки могут что-то упустить.
В просторі багато інформації про те, що на кордонах України зібралося 300 тисяч російських солдат, аби наступати. Ну, мається на увазі на кордонах, я так зрозуміла, північ, так? Там, де є загроза, там Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, от десь отам зібрали силу-силенну 300 тисяч солдат, які вже налаштовані і будуть виконувати свої наступальні дії. Тому ж і питання виникає, чи це правда?
Чи дійсно ця інформація? Що там? Те, що там зібралися війська, це правда. Ну, показує, по-перше, король мечів прийшов зразу, так? Ну, в трьох точках десь вони зібралися, але подивіться, як їх мало зібралося. Паж жезлів. Тобто сказати, що на прикордоннях, там, ну, які наближені до нашої території, що сказати, що там прям така сила, і ось вони бряцають зброю і йдуть, ні. Вони там є, і ми це знаємо. Ну, звісно ж є. Бо звідки ж і ДРГ бувають, і все інше, звідки оці всі розмови про наступ, так, вони там є. Але, слухайте, сказали 300 тисяч, так? От паж жезлів, ну, будь-який паж, він показує це 25% від того, що якби нам об'явили за 100%. Тобто 25% від тих 300 тисяч. Оце хіба що така, можливо, є сила людей. Ну і зараз тоді запитаємо, і для чого вони там стоять. Ну, от подивіться. Перша карта мені зразу прийшла п'ятірка пентаклів. Тобто все одно вони мені показують, кажуть, ну недостатньо їх, ну не та кількість, про яку кажуть. Так вони є. Так вони є. Вони є з якоюсь своєю певною мрією, вони є з якимись своїми певними починаннями. Але, розумієте, тут нема масштабності. Насправді ніяких 300 тисяч там немає. І я вам хочу сказати, що це маніпуляція. Це маніпуляція, ну не можуть вони нічого там такого робити, ви розумієте, це маніпуляція. Це ІПСО. Пам'ятаєте, я вам казала, що ми будемо захлинатися в інформації, яка буде дуже неприємна, болюча. Ну, от, уявляєте, сидимо ми і так, ну все, 300 тисяч зібралися, вони йдуть. Звісно, люди нажахані. Це те, чого і намагаються добитися ворог. З нашої паніки, розпачу, тікати, тиснути з переляку на владу, давайте щось робіть. Ну, дивіться, от оці дії, да, карта Маг, тобто я все можу. Але поруч стоять такі карти, які кажуть, та я нічого не можу, я не можу зробити те, про що ми говоримо. Тобто 300 тисяч бійців зібрано на прикордоння для того, щоб вирушити в наступ на Україну, а Маг мені каже, ні, це неможливо. Розумієте? Тому що їх там мало. І п'ятірка пентаклів прийшла, і пажи всі прибігли. Це вони показують, що мало, мало, не така кількість, яка є. Тому, що ми кажемо, це ІПСО. Не піддавайтеся, слухайте, але сійте інформацію, не піддавайтеся. Знову багато питань виникає щодо мобілізації. От питання, що з мобілізацією в Україні? Наскільки вона набирає обертів, скільки вона буде тривати, можливо, як це все буде.
Ну, я вже розглядала на попередніх своїх ефірах, і ми, ну, дивилися і мобілізацію. Ну, давайте зараз подивимося. Це все ж таки така тема, яка зараз хвилює абсолютно кожну людину в Україні. Якщо це чоловік, то він безпосередньо має звернутися так до військкомату, а якщо це жінка, то це, можливо, в неї сват, брат, кум, я не знаю хто, син. Тому всі люди хвилюються і будемо дивитися, як це буде відбуватися. От покажіть мені зараз мобілізацію, на якому вона рівні, що? Вона, покажу вам карти і розкажу про них. Вона дійсно набирає обертів по колесу фортуни, так? Вона дещо тут, ну, в агресивній формі відбуваються моменти. Але знаєте, що я вам хочу сказати? У мене таке відчуття, щас я вам поясню, про що йде мова. Ось сам по собі закон, ну от закон, у мене таке відчуття, що він не те, що якби не прописаний, а він має якісь варіанти, які не озвучені. І це надає якісь можливості, зараз я вам скажу, про що йде мова. Покажу вам карти, ось оці карти показують про те, сам собі закон, в мене немає юридичної освіти, я не можу сказати, в чому саме там якісь промахи, якісь неправильні якісь формулювання чи що. У мене таке відчуття, що він взагалі якби не стоїть чи як в Конституції, чи де. Ви розумієте, в мене таке відчуття, що от його як склали, обговорили, записали, але якось його немає десь в основному законі. Я не знаю, як це можливо. Ну так мені карти показують. Можливо, хто має юридичну освіту, розуміють, про що я кажу. Тому що тут якось є ж такі шпаринки, є такі шпаринки, і що з того, що шпаринки? Ну, тут знаєте, про що мені йдеться? Так, мобілізація відбувається, вона, от знову ж таки, бачите, карта ілюзії, вона якась ілюзорна. До когось вона реальна, до когось вона ілюзорна. Але якщо заглибитися, то може здатися, що вона взагалі якось, ну, настільки невірна, вона настільки неправильна. Ну, але, незважаючи на це, чи буде набрана кількість людей, яка повинна бути. Так, вона буде набрана, але, ви знаєте, люди в більшості своїй дуже непідготовані. Непідготовані. Мені не подобається взагалі мобілізація. Не в тому плані, ви мене зрозумієте вірно. Батьківщину захищати йти треба. Так сталося, у нас війна. І нам, і якби не наші мужчини, які пішли добровольцем, які мобілізовані, які контрактники, неважливо. Ті всі чоловіки і жінки, які зараз є на фронті, це завдяки їм ми живемо, розумієте? Це все правильно, але ви розумієте, в законі якось є такі ну, неприпустимі якісь порушення, які не те, що, я вже не кажу, як вони впливають от взагалі на населення, вони якось опускають Україну, ви розумієте, там є така якась неправда, якась така інформація є нездорова. Зараз я не можу її прояснити, тому що мені просто показують, кажуть, та це вся якась мобілізація ваша, вона неправильна, вона якби не записана, мені взагалі не показано високих шпальт, як записано. Тобто вона є на папері, а вона не записана, ви розумієте? Я не знаю, чи можливо таке. І там є якісь от такі дірки. Ну що, будемо дивитися далі, спостерігати, як воно буде відбуватися. А давайте я спитаю, чи до кінця року закон цей діятиме? От я вам казала іще на минулому нашому відео, ролику, я казала, що буде щось перероблено. Та той закон, який зараз, от як він зараз виглядає, він буде зруйновано. Він не буде працювати до кінця року в тому вигляді, щось перероблять. Але, знаєте, дуже було б добре, аби про нього знали, бо тут карта дурня, як, коли в домі відбуваються дуже швидко події якісь нові. Ми питаємо про мобілізацію, ось мені кажуть, зміни відбудуться. Ну, в домі це якби в Україні, так? Ну, тобто, отаке ж, не знаю вам, що вам відповісти про цю мобілізацію, вона якась неправильна. Неправильна, вона має бути, обов'язково вона має бути, але вона має бути якось вивіреною, якось точною, конкретною. І така, щоб вона працювала, от як її зробили, щоб вона працювала завжди, в будь-яких умовах, щоб в нашій країні не відбувалося, розумієте? От якийсь конкретний закон. А там отак от все плаває, і ще будуть його навіть передивлятися. Здається, там вже якийсь підпунктик уже відправили на перегляд, уже щось там передивляється, я десь таку інформацію бачила. Ну, то слідкуємо.
Так, чи готові поляки надіслати свої? От я вам хочу сказати, іще один такий хочу приклад дуже привести. Коли оце зерно висипали, і коли почали нападати на наших військових, от в Польщі, в Німеччині, я тоді сказала, у мене люди щось питали теж, я не, може, це навіть і ви питали, коли я сказала, що є прям спеціальна, це от від Росії спеціальна група научених, проплачених людей, щоб робити ці терористичні акти, щоб залякати українців по всьому світові, щоб, як то кажуть, вони тікали обратно в Україну, а тут ми вже їх добомбим, як то кажуть. Вот. То опять мені сьогодні скидав мене там є підписник такий Женя, то він мені періодично скидує якісь підтвердження моїх прогнозів, що да, обнаружили якусь групу людей, які спеціально по заказу робили ці масові безпорядки і робили охоту на українців. Тобто є підтвердження вже. Так, хорошо, Польща. Чи готова Польща надати нам? Ні, Польща не готова.
А прибалти готові, я ж казала сразу, карта роботи, карта эта сама, от вони готові. І я колись і казала ще на початку війни, що ми не будемо в НАТО. Я постійно це повторювала, де би я не була, тому що в нас не випадає. І як бачите, нас ще ніяк не можуть прийняти. Вже третій рік війни закінчується.
Та-та-та.
Ну я казала, що буде ще якась, у нас буде свій союз. І от ми тоді, хтось з підписників каже, це був ще прямий етер в мене, він каже, може, це Прибалти? Кажу, слухай, вполне возможно, дуже похоже. От в мене є така, ну, прям от чуйка, що це ми з Прибалтами і ще з кимось, Турція чи ще з кимось, ми зробимо свій те саме, що навіть некоторі страни захочуть до нас присоединитись, наскільки у нас буде оцей договор. Почему? Тому що ми чесні. От що нас не віднять, ми тут десь розхльобані, ми тут десь там сваримося один з одним, ми там ще щось доказуємо, ну ми чесні, ми дотримуємося своїх домовленостей. Це дуже велика, ну, якби, маса перед цим, перед світом.
Ну, смотри, я даже удивлена, что, типа, убийство Зеленского выпало на втором месте здесь. Прям вот, типа, смерть падает, типа, как бы, понятно. Первое, что выпало, падает юг, короче, поняла, солнце, карта мага. Карта мага, ты знаешь, это, ну, лидер, это стратегия, уже мы об этом говорили. Карта тройка жезлов падает, это физическая моральная сила. Короче, и восьмерка мечей. Я спрашиваю, это про юг, типа, речь? Да, земля, императрица падает. Они хотят, и восьмерка мечей, ограничения, они хотят юг отрезать себе. Это у них цель номер один. Даже не про смерть Зеленского же. Юг отрезать. Странный, да, ответ такой по картам здесь. Восьмерка мечей, это типа оградить все полностью. Юг полностью отрезать себе, вот так вот забрать. Про землю говорится здесь. Вот.
Зараз почуває себе фактично енергетична система України?
Б оце система.
Давайте. Як зараз фактично почуває себе України? Ну, Ланочка, вітання. Фігово почуває себе, слухай. Ну, дійсно, ну, травмовані, втрати, послаблення. Ну, фігово почуває. Чи зможемо ми це налагодити? От, чи зможемо ми це налагодити? Щось буде змінюватись, ну, тобто щось буде знову тема концепції держави, тема впливу, тема от всього, що впливає на життєдіяльність країни, все буде змінюватися.
Мгм.
І тут ми дійсно втратили, ми дійсно дуже понівечені, ми дійсно з величезними втратами. Ну, тобто щось знищили остаточно повністю, щось частково, щось ми тримаємо ще якось, знаєш, там на ниточці, але, ну, фігово почуває себе.
Що буде з цією?
А толку, що накладуть вето? Вже наклали вето на зміну тарифів взагалі в 22-му році. Хто це пам'ятає, хто на кого це вплинуло, Діма?
Ну, дивись. Ну, чи буде змінено щось в цій сумі, чи ні?
Чи буде зміна суми за електроенергію, да?
Мгм.
Вартості. Чи буде зміна вартості електроенергії? Жесть, да? 5 гривень, ну це капець, ну це капець, це капець.
Да.
Чи буде зміна вартості електроенергії? М-м. Ні, тут більше, знаєш, на що схоже? Тобто будуть якісь соціальні процеси. Ну, не знаю, може вони якісь, ну це так, моє припущення, якісь субсидії, можливо, вони будуть придумувати.
Типа субсидії?
Але тут ще щось буде. Тут ще щось буде. Ну, тобто ще нам буде чим не задовольнятись. Угу. Да, і вони вже обмірковують, про що йде мова. <chuckles> Повітря може бути платним? Це вже смішно.
<laughs> Ні, але Оля, це ж така.
<chuckles> Ну тут, можливо, це про газ, можливо, це про газ. Ну, тобто ще щось піднімуть.
Ну, газ. Да.
Ну, це не кінець, це не стоп. Ще щось піднімуть.
А яка реакція людей?
Ще щось піднімуть і ще щось буде. Ну, тобто тема електроенергії не зупинилась.
А. Тобто вони побачили, що її прохавали і все, Оль, скажи мені.
Яка реакція людей буде?
Боротьба, тяжко, да?
А оце тобі відповідь, чому силовиків не призивають.
Ну таке. Я зрозумів. Люди, якщо ви зрозуміли, поставте лайк.
Зрозумів?
Але я вам забував.
Поставте лайк, будь ласка. Да. До речі, поставте лайк, підтримайте україномовний контент, тому що це так важливо одне одного підтримувати. Ми стараємось, правда.
От дивіться, кажуть, що Олечка найгарніша тарологиня в світі. Пишуть люди.
Дякую вам, люди. Це так приємно, слухай, взагалі.
Боже, це вже.
Я це прийду до тебе тут, наслухаюсь про себе всього класного. Це так круто, люди, ви офігенні.